Алло?
Да.
Руслан?
Да.
Привіт, друже. Я просто всю ночь розгрібав повідомлення з Тіктока. Зараз добрався до тебе. У мене аж там сто сорок сім чоловік написали за цю сто п'ятнадцяту.
А, це ти Оскар, да? Я по другому номеру дзвонив.
Да, це, це Оскер.
Да, да, я понял.
Оце після цього відео, що я публікував за сто п'ятнадцяту, де прорив був у в этом, господи, скажи, де?
Оце рядом.
Очеретино. Це тільки зараз, от, ну, з утра сто сорок сім чоловік написали, і всі пишуть про зниклих, про безпреділ, і всі просять допомоги.
Жінка вчора, як подивився, за четверта рота, в мене була шоста рота. Сразу ти дивись, я був у тридцять п'ятці, е, купив свій автобус еталон, е, в мене вся зарплата пішла нахуй на цей автобус, на цю війну. Ну там командир довбойоб був, я його нахуй послав, блядь, відтоді мене перевели в оце сто п'ятнадцяту, блядь. То я там, в принципі, недовго. Але я попав туди, якраз вони були на ротації між Павлоградом і Дніпром. Е, і так як я з автобусом, ну, нема де поставити, і заметний, я там з, з некоторими жив в другому селі, а вони в лісі були. Потім буквально за дві неділі відправили е, під Мирноград, і, ну, там ми ззаді Мирнограда шукали села, де нам, о, о, ну, типу, остановитися. І зразу ж буквально е, туди на Очеретне направили хлопців. Поняв? Е, в них там були свої БТРи, оця вся хернітень. Вони його держать, бо це ж, блядь, людину легше списати, чим техніку, чим автомата, поняв?
Ну, як я, в принципі, і кажу всегда, ну мені ж, я ж іноагент, понимаешь, мені ж проще е, при, пришить дві кримінальних справи, е, влупить мені підозру, отпиздить мене дома, як СБУшники це робили, обосрать в інтернеті, як це журналісти роблять, тому що я, видите ли, іноагент, я все це придумаю.
Ну да. А потім це, є, даже була така історія ввечері, уже після як розпиздух-, розпиздохали всіх наших, бляха. Коротше, у нас, у нашій роті було п'ятнадцять двохсотих, сімнадцять безвісти. І їх навіть ніхто нахуй не забирав звідти. Всі увечері приїжджає там Максим один, каже, к-, командування сказало, ну, видати оружие трьом чоловікам. Е, коротше, там вже всіх розпиздохали, а трьох послали ще на окопи. Я фамілії не знаю, бо я навіть там людей половину не знаю. Е, коротше, їх, е, пове-, дали їм оружие, лопатки, противогази, е, повезли, типа, ті копати окопи, які там нахуй вже не надо були. І я чую розговор між цими там, ну, хто там на місці був в хаті. Е, то їх же ж, блядь, на смерть послали. А що таке командування так сказало? То навіть їм ніхуя не сказав. Просто тупо, знаєш, блядь, сказав цей комбат, чи хто там, чи, е, рити ті окопи нахуй, хоча ви нахуй там не надо. І послали їх нахуй туди, просто на смерть нахуй. Знаєш.
Зато нам тут показують, як вам Петя там передає всім дрони, як е, Притула вам передає там всі.
Та ніхто там ніхуя нам не передавав. У мене е, за, я ж кажу, за два роки я ось автобус, блядь, за свої, мене жінка сердилася, е, що я, блядь, всі гроші, всі, всі ремонти автобуса. А в итоге я вже, е, коротше, мене перевели з тридцять п'ятки е, туди на Донецьк, блядь, а в Одесі я ще за запчасті по сей день должен, нахуй. А потім оце ж нас вивели, вже як в Очеретиному розпиздували, е, е, скільки там, ну хай чоловік двадцять. У мене в автобус їхало я і десять чоловік, остальні там хай ще п'ять чи шість машин, оце скільки осталося, вивели, блядь, Серебрянські ліса, е, ну, коротше, в Лімані ми стали, і зразу в перший же день, блядь, типу, на позиції, блядь. У мене автобус стоїть посеред дороги, я кажу, я йду в отказ, блядь, я автобус, блядь, не покину нахуй посеред дороги. У мене в автобусі і Б К, і що хоч було. І оце як я попав, блядь, в ліс, п'ятнадцять суток, без дня отдыха, без нічого на позиціях. І опять же, блядь, е, того комбата я перший раз в житті побачив, короче, е, е, пацани на передку, блядь, п'ятдесят метрів, блядь, старі окопи, вони, типа, е, блядь, відновлювати окопи. Нахуя ці, типа, друга лінія буде, нахуя ці окопи відновлювати за п'ятдесят метрів, блядь, не один хуй, що там пиздують, що тут пиздують, ну правильно, блядь?
Да, да, да.
Е, привозили нам, типа, джип, ми самі купили джипа за свої склалися хлопці, блядь. Е, привозили дрючки, щоб оце, поняв, траншеї ці рити, щоб вони цей пісок довбаний не обсипався, блядь.
Я понял. Слухай, це правда, що є у мене така інформація від хлопців, що я не кажу, що всі комбати такі, так, так само, знаєш, є, е, є вояки, як я називаю, а є хуяки, які з рук Порошенка беруть тортики на фоточку.
Та й цей, да-да-да.
Є е, волонтери, я навіть не себе називаю волонтером, є порядні, а є притули. Є комбати, пар- комбати нормальні, порядні, а є гандони, підараси, які навіть е, хати обчищають людські, поки пацани е, воюють.
Ну, то ж я тобі і написав, що як в Очеретно ми були, блядь, ну я ж там не був, я був, я ж кажу, я був коло Мирнограда, на кінці Мирнограда в посадці, ми там якийсь посілочок там називався, якась там одна вулиця, і ми там по хатах жили. Вони чистили хати, блядь, і це його, відправляли нахуй новою поштою, бо я там і по трьох відділеннях новою поштою, цей Сережа відправляв додому їхній барахло, це, блядь, що вони напиздили. Що, що?
От комбатів нічого не передавали вам?
Ні, ні.
А волонтери ці, е, ці їбучі, блядь, Притули, Порошенки, Ч- Чмути, Стерненки, повернись живим.
А потім це... Та я знаю, що вони всі підараси. Ну, коли той вже вночі прийшли вони, блядь, цей ко- командир Андрій звати, як фамілія не знаю, там половину навіть фамілії не знаю. І він свого цього леву, блядь, прислав, командир, типу, сказав, або копаєте, або в С З Ч йдете. Ми реально п'ятнадцять суток, як на каторжних роботах, блядь, з окопів цих не вилазили, блядь, дручки ці носили, блядь.
Зробили командиру бліндаж, блядь, старий, в мене там фотки є, я тобі скину. Зробили командиру бліндаж, воно, сука, сам поселилося, блядь, нас вигнало е, в другий бліндаж. Ми його там зробили, відремонтували, все. Потім він вже в кінці: цей бліндаж освобождайте, сюди прийдуть артилерісти, а ви йдіть там, де ми оці окопи мали рити, там один слой бревен і то полугнилих, блядь. Ну, як вони ще розпиздохані були ці окопи, ще, блядь, ну, напевно, в началі війни, чи хуй я знає. І це його. Я кажу, блядь, це що, одним, блядь, типу апартаменти, а ми йдемо по-новому собі опять робити. Ну і він сказав, або в С З Ч, або йдіть нахуй копайте окопи. Я кажу, я рабом тут не буду, нахуй, я йшов добровольно, я добровольно і піду нахуй.
По виплатам у вас яка ситуація взагалі?
Ну тоді платили, наче байдуже, а зараз ось який появ С З Ч, то ніхуя не прийшло.
А по скільки платили?
Ну як ми були там на Павлограді, на в тих лісах, ну типа на відновленні, там по тридцятки платили. А от зараз вже якраз ми зайшли на це бойове, то я навіть не знаю, чи там нормально заплатили, чи не заплатили.
Бо мене якраз е, щемили ДБРовці е, і ВСП, е, ВСПшники, СБУшники, щемили якраз оце між Дніпром і Павлоградом, там в сторону е, Покровська, е, на кожному блокпосту.
Бо я получив. Ага.
Е, нет, і все, ти не поїдеш в Донецьк до пацанов і все, е, ми тебе кинемо на передок і грохнем. Я говорю, що, блядь, удалися. Е, преслідували мене на кожному блокпосту, е, бо хлопці хотіли, щоб я приїхав до них, е, до них туди під Константиновку і під Бахмут, е, хотіли розказати щось е, дуже важливе.
Ага.
То вони ж мене підараси не пустили. Я вже потім поняв чого. Тому що В С П, да я так подозріваю, Д Б Р, Харківське, Дніпровське, там же ж В С П, воно ж е, Харків, В С П, Дніпровське е, В С П, е, Донецьке, це все одне В С П.
Да, да.
Е, ДБРовці, СБУшники, вони там, походу, цілу е, розбудували імперію, е, бізнес на війні. От вони і боялись, щоб я туди доїхав.
Ну да. Рапорт написав на воєнкомат наш написав. В мене діло в тому, що я пішов добровольно, я навіть не косив, ну, навіть В Л К не проходив, нічого не проходив. Зайшов в підвал, бронік можна носити, можна, ну, в началі війни. Але ж я йшов допомогти, чим можу допомогти, правильно, а не, блядь, мене, та й це його.
Правильно.
В мене троє дітей ще малих, я, я вже навіть, блядь, документи подав, що в мене троє дітей малих є, бо в мене шестеро дітей, два.
У тебе троє дітей?
У мене троє дітей, в мене шестеро дітей, в мене два пацана старших воюють теж.
А, так а чого ти не, не як Притула? В нього ж теж троє виблядків, но він же ж не воює, падло.
Я пішов, я ж тобі кажу, я пішов добровольно допомогти страні.
Ну сейчас, ну сейчас ти чуть ли не ухилянт получаєшся ж.
А зараз уже да, блядь, ну я подав оці всі документи, е, бо я ж кажу, навіть це Е, Там же ж немає, ну, де я був, ось, о, в Очеретному самому, блядь, там цих командирів, я навіть не знаю їхні звання, я не знаю що.
Нахуй надо це все. Може, дійсно, хай кожен сам по собі.
Ні, ну помагаєш ти не хуйово, даже хоч цей розголос іде, понімаєш? У мене в тридцять п'ятці було командир Мінич, бляха, е, недойобок, е, малолетка, сука, недойобок, блядь. Воно даже хлопці так щемило, я був ще в началі війни старшиною роти, мене даже хлопці, хто там несні від Одеси, я даже вночі пускав їх, ну, в Одесу, блядь, там на день, на два, по сімейних обставинах, даже він, ну, щоб даже той підар не знав, понімаєш, як я. Поки опять же перетрубація не пішла в тридцять п'ятки, блядь, опять комбати помінялись. І в мене вернувся цей перший комбат. А нормальні командири, там був Лінкін, Вадим, його убрали, короче, по, охуєнний командир, він, блядь, просто перевівся в другу часть, блядь, якимось тиловиком став, та й все, блядь. Нормальний командир, його, блядь, убирають. Оці підараси, що крадуть, блядь, або людьми, е- то вони, блядь, сука, держать нахуй. Там, щоб ти понімав, в них своя політика. Е, якщо ти підеш проти командира, блядь, в них, типа, як ото офіцерський, блядь, типа, сплоченість, як правильно. Вони хоч і вони знають, що цей офіцер, блядь, підарас, вони один хуй за нього будуть мазу, мазу тягнути, понімаєш?
Ну, та я ж тобі кажу, що там шість підарасів за мною їздило по всьому Покровську, з- від, від блокпоста до блокпоста. І угрожали мені там ВСПшники і СБУшники були е, в цивільному. Угрожали мені на кожному блокпосту, е, що ми, е, я цитирую тобі, ми тебе щас гро, ми тебе щас кинемо на передок і грохнем. Я говорю, що мразі, кажу, сука, охуєлі. І много ви наших пацанов там грохнули. Тобто у них така от е, політика.
Да, да. Я ось їхав додому, моя жінка вже дзвонить, блядь, каже, вже мусора приїхали, бо командир сказав, що спиздив два автомата і дві гранати. Мені знаєш, що мені повезло? Е, дивись, яка там ситуація. Е, дохуя ж підарського зброї, ну то, що там позахватували, поняв?
Угу.
По окопах. Вони, оці боєць іде на передок, блядь, вони беруть цю підарську зброю, видають бойцові, в своєму журналі записують. А, ю- а табельне оружие не дають, тому що йому табельне оружие, якщо бойця грохнули, табельне оружие тяжко списати, а підарська, вона навіть не числиться. От я попав у Серебрянський ліс, в мене був підарський автомат. Він на мені в ні воєннику не числиться, його десь там в журналі записали нахуй і все, понімаєш?
Я понял. Да.
Алло, алло.
Да, я понял, я чую. Я просто кажу, що так три года вже, е, хоча інвалід не можу воювати, но стараюся воювати, я кажу, за пацанов, но в мене вже теж, чесно говоря, руки опускаються, я не знаю, якісь.
Да. Я вже мене, ось автобусом я приїхав додому, оце я в понеділок їду М Р Т, ще хочу пройти, бо в мене спині пизда. Я їм, я їм кажу, що я не можу фізичної роботи робити, блядь, возити, варити, красити, блядь, допомагати, блядь, це я можу, кажу, блядь. Ну, блядь, фізичної роботи не можу, в мене легків немає, я двадцять років, блядь, машини красив, блядь.
Ну, у вас, получается, своя мафія корупційна, комбатська, а у нас тут своя волонтерська. Тобто, коли ми нормальні, адекватні волонтери, які і позичаємо, і своє віддаємо, бачимо, як наш народ просто за полдня може підарасам, цим чмутам, Стерненкам, Притулам вісім лямов собрать или сто лямов собрать.
Да, да.
Ну, так, блядь, кажу, так, ну, воюйте дальше за цю страну дальше. Нахуй я буду, кажу, оставаться в цій страні, е, помогать, е, кому я буду помогать? Що ви, блядь, за полдня по сто лямов собираєте підарасам? Ви хоч, сука, спросили за копійку, яка е, прийшла їм, куди воно уходить? Ні, ніхуя, надо, все, давайте, все, собрали. Ми собрали за полдня сто лямов. Куди ви, сука, собрали? Кажу, хоч би, хоч би десятину пацанам у окопи віддавали.
Ну да.
А тут, блядь, в, в долгах, блядь, в шелках, сука, в, в кримінальних справах, блядь, обисраний в гуглі, в цьому, в інтернеті, блядь, з, з ног до голови. І іноагент, і шахрай, і аферист, і колаборант, уже що, блядь, тільки не пишуть.
Я ж кажу, а е, блядь, в Очеретному дохуя положили, просто тупо положили. А це розказую, по посадках стояли ці БТРи, вони навіть їх не задействували нахуй, бо їм же типа їх списати, блядь, тоді тяжко, блядь. Люди тупо, оце противогаз, лопатка саперна, блядь, автомат. Е, було е, чотири покемона, е, був один е, цей ем ге німецький і один американський. Все воно там.
Покемони це полі- пулемети ці, да?
Да, да, да. Оце проти танків, блядь, чотири пулемета, нахуй, і пізда, нахуй, понимаєш?
А де ж та вся їбуча техніка, де ж то все, що...
Да. Е, Пару, пару ер пе ге було, і то з них теж половину цих підарських, бо я ж трошки там і ремонтував, ці відео скидав, бля. Ото, ото автомати, які вже позбирали після, як наших розпиздували там, поняв?
Да. В общем, Очеретино здали, я так поняв.
А ще дивись, яка хуйня була. Е, хлопці воювали, ні один не втік, ні один даже позицію не покинув, блядь.
А ти чуєш, що розказує цей е, підарас комбат е, е, батальйона «Свобода»?
Е,
Оцей їбало, сука, откормлений на нього такий, е, з этим, з Бутусовим, що вони розказують. То все труси, вони потікали сто п'ятнадцятої, е, блядь, побачив би, сука, в їбало б дав би.
да. Е, Дивися, ні один не покинув, просто що командири, да, на убой покинули, покидали хлопців. Даже хлопці полуголодні були, е, не можна було, блядь, гарячу піщу доставити. Е, бо нас там і джип розпиздували, оцей, що їздив один, я не знаю, не пам'ятаю, е, ну, що це, марку, блядь, не пам'ятаю. Е, то, коротше, передавали лоточками їжу, бо позиції були так по підерському розкидані, що не можна було навіть гарячу їжу передати, постійно прострелювалося. Оце передавалося, бувало, хлопці сиділи там по тижнях на сухпайках, нахуй. А е, ще яка ситуація була? Е, комбат чи командир сорок сьомої якоїсь там бригади, не знаю, точно не буду брехати, е, предложив нашим, типа, давайте ну, нашому комбату чи комбригу е, помощь. У нас, типа, там все є бредлі, хуєдлі, а цей наш підарас сказав, типа, ми самі справимося, нам ніхуя не надо, у нас, типа, все є, а у нас ніхуя не було.
Падло. А хто він такий, оцей ваш підарас?
Нашу Е, ну, я сказав, е, я навіть не знаю його фамілію цього комбата, блядь.
Ну, комбат якої, сто п'ятнадцятої бригади?
Е, Там, дивіться, е, комбриг сто п'ятнадцятої бригади, його, по-моєму, зняли, десь вже перевели, типа розжалували і перевели на нижню должность, а комбат так він і остався. Оце ж я його в лісі перший раз побачив, як копав окопи. Е, він, а що ти сам копаєш? Я кажу, я, блядь, копаю, бо більше нехуй кому копати, а троє хлопців воно пішли, вони дучки носили, вони зайобані, що я кажу, хай, бо я типа трошки старший був, е, кажу, е, вони зайобані, їх відпустив віддихати, блядь. Е, і вони оце постояли і попиздили, а потім я вже пере-, ну, е, по рації, блядь, спитав, а це що комбат був, а хто, ну, який із них, то це я один раз його в житті бачив просто, і все.
Ну, він комбат сто п'ятнадцятої цієї був, да, якраз, яку розбили?
Ну, м, наверно, да, бо е, в мене, я сказав, в мене шоста рота, другий бат.
Шоста рота, другий бат, да?
Да, у мене.
Бо тому що в мене, ну, люди просто розривають мене за Очеретино, за сто п'ятнадцяту, зникли, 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 і ніяку інформацію їм не дають нікому.
Е, Багато, багато. Я розумію, що ж людей, ну, якби я там з начала війни з ними був, я багато людей не знаю, і там багато цих новичків. Ото там позивні, або там вже як ти в окопі познайомився, ото ти, його- ото ти людину вже взнав. Е, у мене ще є е, звати Андрей, е, номер телефона, фамілія. Він, я, не- я до нього вже давненько не дзвонив, е, те, що я завіз у Черкаси, блях. Ой, в Лубни, в Лубни я його завіз. Е, Це що після контузії, що йому навіть не дали пройти цю, е, як там, діагностику, чи що там, блядь.
Ну, реабілітацію елементарну даже.
Да, його зразу це ж в ліса теж відпиздували, блядь. То це я його завозив прямо до його дому в Лубни, а потім звідти поїхав додому. Я спочатку автобусом розвіз, ну, коротше, розвіз людей, а потім сам поїхав нахуй. То отак я в С З Ч пішов, блядь.
Не понял. Так.
У мене, якщо чесно, в мене ще були, блядь, е, в мене ж Б К було в автобусі, е, то я ще, блядь, по, по дорозі, блядь, роз- викидав нахуй, блядь, забув його, ну, там, там валялось, там валялось, що я його по дорозі нахуй викидав усе, блядь.